Розпочалась різдвяна містерія із традиційних зимових забав, популярних на українських вечорницях. Їх проводили артисти балету «Життя» під керівництвом його керівника, заслуженої артистки України Ірини Мазур. Вони розважали львів'ян і численних туристів танцювальними майстер-класами, під час яких присутні на площі п'ять годин поспіль водили хороводи. Окрім цього, присутні на забаві мали змогу взяти участь і у флешмобі «Оберезі». Кілька тисяч людей одночасно задзвеніли у тисяча сімсот п'ятнадцять різдвяних дзвіночків. Така цифра неспроста, адже забави влаштувало львівське пиво. А кульмінацією святкування стала презентація першого в Україні мюзиклу «Просто неба», у якому ролі виконували львівські зірки. Зокрема, Павло Табаков, Наталка Карпа, Лілія Ваврі, Назар Савко, Андрій Заліско, Олеся Киричук. Переглянути повну версію мюзиклу «Різдвяна містерія» можна буде на каналі ен те а тринадцятого січня о п'ятнадцятій тридцять.